Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу, як потрібно, як потрібно грати в arm wrestling simulator в Roblox. Поїхали. Дивіться, наприклад, у вас є отут гантелі. Ви маєте їх екіпірувати і натискати. І ви так будете здобувати силу. З тими так же само. І ще є груші. Ну, у них принцип такий ж самий. Потім, якщо ви набрали достатньо сили, ви можете йти з кимось битися, наприклад. Ось тут з кимось. Ось, наприклад. Ви за нього получаєте кубки. Ці кубки можна обмінювати на яйця, ось такі. Бачите? І ці яйця ви відкриваєте, і вам випадає домашній улюбленець, якого ви можете тут екіпірувати в тваринах. Ви його екіпірували, і потім ви за те, що ви нажимаєте і качаєте силу, ви більше здобуваєте сили, якщо у вас не екіпіровано домашнього улюбленця. Потім, коли у вас дуже багато кубків, ви можете перейти на другий світ. Але щоб на нього перейти, треба виграти головного боса. Так що треба виграти боса, потім можете перейти в другу локацію. Всі, всім до побачення.